Новий медпункт із сонячною станцією та телемедичним обладнанням відкрито замість зруйнованого окупантами у селі Мощун. Унаслідок повномасштабного вторгнення агресора тут було пошкоджено понад сімдесят відсотків житлового фонду, значно постраждала вся інфраструктура. У новому пункті здоров'я нині зможуть отримувати медичні послуги понад вісімсот мешканців громади, зокрема пройти ультразвукову діагностику. У медичному закладі є все необхідне сучасне обладнання, зокрема ліцензійний телемедичний комплекс. Про це інформує голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, пункт здоров'я допоміг облаштувати фонд «Партнерство за сильну Україну» за підтримки урядів Великої Британії, США, Канади, Швеції, Швейцарії та Фінляндії.